Правильно?
Так. Пані Івано, розкажіть, будь ласка, що це сьогодні взагалі такий за захід з урахуванням наших амбіцій стати членом Європейського Союзу? Що сьогодні почули і чому вас, власне, як спікера сьогодні ми не почули?
Ну, по-перше, я рада, що уряд ініціював таку розмову про те, як виглядає наша дорога до Європейського Союзу, до членства в Європейському Союзі. Я думаю, що цієї глибокої дискусії нам серйозно не вистачає. Я так розумію, що сьогодні ми побачили презентацію, ну, власне, спікерів, які, видно, готові брати на себе окрему відповідальність, тому що це були представники монобільшості і представники уряду. Це, ну, можна тільки вітати, що, значить, вони бачать в собі цю необхідність, але думаю, що неодноразово протягом цієї дискусії прозвучало питання якраз про таку єдність і спільність намірів усіх політичних представників. Це прозвучало від посла Європейського Союзу. То, звичайно, хотілося б, щоб це враховували і наші колеги на майбутнє. Можливо, вони зроблять свої певні висновки. Ну, мені також було приємно почути, що нарешті трошечки тверезіє наша дискусія про майбутнє в Європейському Союзі, що ми вже не чули сьогодні заяв про те, що за 2 роки ми станемо повноправними членами ЄС, оскільки це були такі абсолютно надмірні і непрофесійні обіцянки, які, на жаль, давалися керівниками уряду. Сьогодні дискусія була більше про триваліший процес. Це означає, що нарешті приходить усвідомлення об'єму тих завдань, які перед нами стоять для того, щоб трансформувати країну. Трохи мене занепокоїло те, що віцепрем'єрка вважає, що ми не зможемо виконати усі 7 вимог щодо кандидатства. На жаль, в мене не було можливості задати питання. Мені хотілося би почути, а які ж, ну, тоді наші дії, якщо ми вже програмуємо невиконання 7 умов, як ми можемо розраховувати не тільки на позитивне рішення Європейської комісії, я десь теж розраховую, що і буде ця політична воля, але як ми можемо убезпечити себе від критичних зауважень і певних проблемних елементів з тою чи іншою країною-членом Європейського Союзу, адже рішення буде ухвалюватися безумовно на основі рекомендацій Європейської комісії в жовтні, але також воно буде ухвалюватися всіма 27 членами в грудні місяці. І ось це є принципово важливий елемент. Ну, цієї частини дискусії не було, можливо, вона буде далі зараз розвиватися, але я в цьому сумніваюся.
Пані Іванно, от ці 7 пунктів, які ми знаємо, що нам сказали, ми маємо їх виконати. Що ж вони вже кажуть, наші урядовці, що ми зараз вже не можемо що виконати з них?
Якраз це не прозвучало, що до яких пунктів в нас є неготовність, тому що мені було важливо почути, а як ми можемо внутрішньо мобілізуватися, і чи це є там, скажімо, внутрішні перешкоди, які стоять тут всередині країни, чи вони вбачають якісь зовнішні потенційні виклики, і як ми з ними разом збираємося працювати. Ось цієї такої предметності, цієї, знаєте, глибини трошки мені не вистачило, ну, але, можливо, це можна списати на те, що це перша така спроба провести цю розмову в ширшому форматі з залученням і парламентарів, і з залученням, власне, представників громадянського суспільства, бізнесових асоціацій, хоча їхніх голосів теж поки що ще ми не почули тут.
Якщо говорити про копенгагенські критерії, і ви часто спілкуєтесь з закордонними нашими партнерами, що їм зараз найменше подобається із наших дій, да, що найменше, можливо, ми виконуємо з цих вимог зараз?
Знаєте, в мене складається враження, що українська влада сьогодні розраховує на те, що ніхто не помітить певного регресу у нашій відповідності до, зокрема, політичної частини копенгагенських критеріїв. І це, безумовно, прикро. Одне з питань, яке могло прозвучати сьогодні на дискусії, могло би бути тим, що а як ми збираємося, що ми побачимо в цій загальній оцінці розширення стосовно збереження Україною демократичних норм і принципів, стосовно нарощування нашої спроможності у забезпеченні верховенства права в Україні. І це, до речі, 100% буде відображено в тому звіті, який ми отримаємо. Той звіт буде не виключно про 7 умов, які нам поставили до надання нам кандидатського статусу. Це буде набагато ширший документ, який буде вказувати на ті проблемні моменти, які ми сьогодні маємо. Ну і важливо, щоб ми або дуже швидко на них зреагували і виправили, ну і не робили вигляду того, що, мовляв, це з нами не відбувається, і ми під приводом чи під вивіскою воєнного стану насправді не наступаємо на свободи, які в той спосіб, який не обов'язково є аргументованим.
Пані Іванно, в жовтні це буде звіт Єврокомісії щодо виконання Україною вимог поставлених?
Це буде і виконання вимог, і це буде ширший Звіт, так званий звіт розширення по кожній країні, яка має сьогодні або перемовини про членство, або кандидатський статус щодо наступного членства в Європейському Союзі. І це буде не тільки про ті конкретні вимоги, які поставлені на даному етапі, а це буде стосуватися всього розвитку країни, в тому числі, я підозрюю, і політичних критеріїв, які виписані в тих копенгагенських критеріях, які є принциповими для будь-якої країни, яка претендує на членство в Європейському Союзі.
Останнє запитання, пані Іванно, на початку року ми з вами говорили, і ви тоді сказали, ще тоді ви казали, що ці 2 роки, як декларували представники влади, що це, ну, в принципі, неможливо для вступу в ЄС. І в середньому такий нормальний шлях, який проходила там країна, кожна, це 7 років близько. Що зараз у нас, як йде наш процес, чи впораємося ми, наприклад, за 6 років, які залишилися?
На це буде впливати дуже велика кількість компонентів. Очевидно, на це буде впливати і те, як розвиватимуться військові дії, наскільки швидко нам вдасться досягти такої жаданої нами перемоги, наскільки в результаті цієї війни буде знищено яку частину економіки, яка буде потребувати відновлення, яку частину країни росіяни будуть перетворювати далі на пил, як вони це роблять, і знищувати наших громадян. Але одночасно це також буде залежати від того, наскільки наші гасла і наші реальні дії будуть співпадати. І от мені би хотілося, щоб якомога, якомога ближче була гасельна частина політики і реальна частина політики. Бо коли я чую про те, що Верховна Рада України посилила свою інституційну спроможність через те, що сьогодні в Верховній Раді України запрацював тимчасовий проект Європейського Союзу, і він буде надавати додаткові свої якісь експертизи, це точно не про інституційну спроможність, це про тимчасову милицю, про тимчасову допомогу, але точно не про розвиток і навчання наших державних службовців, не про підготовку до цього тривалого процесу, який може зайняти, ну, принаймні 7 років.
Дякуємо вам дуже.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.